На четвертому році Великої війни росіянці продовжують скніти в своїй інформаційній бульбашці. І поки цивілізований світ бачить у Путіні кривавого диктатора, отам всередині Ерефії матрьошкам згодовують імідж такого собі добряка. Ну, знаєте, який типу за купою важливих справ завжди викроїть час на зустріч зі своєю челяддю. Для цього у Кремль тягнуть оленярів з Ямалу, ну або бабку-блогершу з якоїсь іншої глухої глибинки. І поки російська армія вбиває українських дітей, Путін вдає з себе доброзичливця. Доброзичливця, який мило базікає з якоюсь малою матрьошкою.
Здравствуйте.
Здрастуйте.
Алло, Таїсія? Привіт. Таїсія, це ти? Так?
Так, це я.
Так, здорово. Як проходить ваша екскурсія?
А, я в гулагі, Вова. <laughs> Ось таку виставу з бутафорним чаюванням кремлівський пул викотив торік, 26 грудня. Ну, тобто на другий день після катастрофи з літаком Azerbaijan Airlines. Тоді, між іншим, загинуло 38 людей. Авіатроща сталася, тому що у лайнер влучили уламками від російської ракети ППО «Панцир». Тобто Росія вкотре збила цивільний борт. Погодьтеся, на такому інформаційному тлі саме час влаштувати ось таке от лялькове чаювання з пирогами.
Мама, далеко твоя? Дай трубочку.
Доброго дня, Володимире Володимировичу.
Усе нормально?
Ви знаєте, це навіть краще, ніж та я могла мріяти.
Слава Богу.
І такий сценарій геть не новий. Ну, тому що не царська це справа коментувати катастрофи, там вбивства, якесь там фіаско. От про те, як кремлівський недоправитель, оцей от, ховається за порожніми балачками чи мовчанкою, водночас ігноруючи реальні промахи режиму. У нашому наступному сюжеті. Куди це на четвертому році Великої війни з так званої Другої армії світу подівся мільйон матрьошок? Яка така павутина сплела лапті болотяній стратавіації у глибокому тилу? І чого це, наче від сильної гикавки, вкотре підстрибнув отой Керченський міст? Про ці знакові події в історії сучасної Ерефії Путін ані чичірк.
Оголошується хвилина мовчання.
Бо коментувати масштабні провали Росії то ж якось не по-імперськи, тож Путін роками дотримується стратегії втечі від реальності. Тому й робочий графік великого недостратега вщерть забитий усілякими зустрічами з бабками-блогерками, оленярами та безліччю малих матрьошок.
Исполнилась моя заветная мечта.
Здійснилася моя заповітна мрія побачити вас і сказати вам слова подяки. Дорога наша людино, я дякую вам за все, що ви робите для нас, для нашої країни, для світу. Я вклоняюся вам.
Ось так перед бункерним, а заразом і перед камерами його пулу б'є чолом так звана блогерша, яка типу подорожує Росією. Звісно, краще ж слухати байки про мандри від 93-літньої рапсіянки, аніж думати про 99 добрих дронів. А вони теж справжні мандрівники, між іншим. Лише за ніч, саме напередодні оцієї от зустрічі, провідали 7 болотяних регіонів.
Он вернулся домой.
Він повернувся додому. Мандрівник. На зниження йде чи що?
У нас все.
У нас все можливо.
А ось тут кровожерливий правитель вдає добродушного кумира мільйонів і мило базікає з якимось багатодітним оленярем з Ямалу.
Оленеводы.
Оленярі п'ятого покоління. Ми живемо в тундрі.
Ну, хрестоматійний приклад. Типу освічений імператор і його неосвічене стадо.
У нас тундровики рождаются 4 года, как говорит, начинают.
У нас тундровики в 4 роки. Як ходити, говорити починають, портрет Путіна побачать, Володимиром Володимировичем не називають. Це наш Путін. У тундрі кожна дитина ваше ім'я знає. Починають розмовляти, кажуть: «Мамо, у мене є путінські гроші, купи мені молоко». А мама каже: «Де я куплю молоко? У тундрі немає магазину».
Тобто виходить, що тими путінськими грошима у тундрі можна хіба що вогнище розпалити. Оця задушевна бесіда відбулася торік, 23 січня. Саме тоді рашисти вдарили 4 десятками ракет по Києву, Харківщині, Дніпропетровщині та Сумщині. Лише у Харкові тоді російська армія вбила 11 цивільних. Тож виходить, найкращий час влаштувати бутафорні зустрічі з оленярем.
Спасибо.
Дякуємо за запрошення до Москви. Ми запрошуємо вас на Ямал, на свято Дня Оленяра. Покатаємо вас на 3 білих оленях.
Ой, краще б не білі олені, а вже б поскоріше білі лапті. На зустрічах з дітьми кремлівський людожер піариться не менше.
Іди до мене, моя хороша. Здрастуй.
Здрастуйте.
А це мамі.
Мабуть, від цих кадрів увесь путінський електорат мав пустити сльозу. Це ж кремлівський диктатор навіть у розпал неспровокованої терористичної війни все ж викроїв хвилинку і здійснив бажання звичайної дівчинки.
Поскольку я не могу сам.
Оскільки я не можу сам їздити, часто з Москви виїжджати, ось я вирішив тебе запросити.
Угу, адже бункер ще не на колесах. Ну, прям чарівник якийсь, а не людожер. От тільки на той момент, на початок липня 2023-го, за час Великої війни Росія вбила вже щонайменше 494 українських дитини. Такі дані наводив наш офіс генпрокурора. І це не враховуючи тих дітей, яких Росія вбила у Маріуполі та інших окупованих містах. Але хіба це перепона для влаштування у путінському кабінеті цирку показової всемогутності?
Получила сейчас для
Ти отримала зараз для Дагестану 5 мільярдів рублів. Вона не розуміє, про що ви. Неважливо.
Та я б навіть сказав, по цимбалах. Бо головне у цьому роздути такий собі ефект суспільної єдності та суцільної всемогутності.
Просто в восторге.
Ми в захваті. Я не знаю, коли б ми самі сюди потрапили. Від усієї нашої республіки вам величезне спасибі за те, що ви робите, за вашу роботу. Особисто я сам підтримую вашу політику. Я вважаю, що така людина, як ви, для вас, напевно, заміни не буде ніколи.
люди поддерживают.
Люди підтримують нас в Росії. В цілому підтримують в Росії. Це найголовніше.
Та ні. Про найголовніше, що сталося в той день, бункерний недостратег якраз таки волів не згадувати, а той день запам'ятався дроновою атакою на московський регіон. Саме 4 липня 2023 року українські безпілотники вперше паралізували роботу столичних аеропортів. Ну, такий собі неофіційний день народження отієї їхньої операції «Ковйор».
Да решил, что это шутка, да?
Вирішив, що це жарт, так? Хі-хі. Ні.
А ось ще одна добряча порція інформаційного шуму. У травні 23-го Кремль викотив відео, де їхній недоправитель торгує пикою на зустрічі з так званими представниками креативної індустрії. Базікали про моду, архітектуру, кіно та мультики.
Фунтики, <laughs> да.
Фіксики, фунтики.
Фіксики, Маша і ведмідь, смішарики, помаранчева корова – це продукт нашого Союзмультфільму.
Маша і ведмідь, на мою думку, взагалі по всьому світу дивляться.
Хіба що в вузькому мірі дивляться отого ведмедя з пришелепкуватою дівчинкою. Про ведмедів бункерний, звісно, побазікав, а от слона, як завжди, не помітив, бо найбільшим креативом у той день відзначилися наші сили оборони та їхні кілька десятків добрих дронів. І це була перша масована дронова атака на Москву.
Короче, по нам.
Коротше кажучи, нас вже активно мають. Щойно був третій приліт. Тож починається веселий час.
Та не веселі часи, а звичайна двіжуха. Все як російський диктатор і заповідав.
Нам скучно.
Нам нудно від застою. Хочеться руху.
От тільки коментувати цю двіжуху потім геть не хочеться. Краще космодром Байконур з ювілеєм привітати ж.
Сердечно поздравляю вас.
Сердечно вітаю вас із знаменним ювілеєм, 70-річчям легендарного космодрому Байконур. Тут мрії перетворилися на реальність.
А от про більш знакову подію, яка перетворила на реальність мрії мільйонів українців, як завжди забув. Бо відео листівкою про Байконур бункерний зригнув 2 червня цього року. Тобто на наступний день після вже легендарної операції СБУ «Павутина». Я ж нагадаю, що за даними нашої служби безпеки, на 4 болотяних аеродромах стратегічної авіації візитом наших FPV-дронів був вельми вражений 41 російський літак.
Але пащека Путіна атаку на болотяні аеродрому офіційно не коментувала. Вкотре щось промекав лише вусатий рот Піскова.
Мы говорили, что при
Ми говорили, що президент отримував інформацію про те, що сталося, в режимі онлайн.
І тільки-но Пєсков відрапортував про один удар, як підвезли відео з наслідками другої вдалої атаки. Бо 3 червня підводні дрони СБУ втретє атакували Керченський міст. Бо що? Бо Бог любить трійцю. От який після цього Путін віруючий, що навіть ці дронові санкції не прокоментував. Знову Пєсков віддувався.
Ну, взрыв действительно был, повреждено.
Вибух дійсно був. Нічого не пошкоджено. Міст працює. Російська сторона вживає відповідних запобіжних заходів.
І, схоже, путінська стратегічна мовчанка – це один з цих заходів. Це частина хитрого плану. Спочатку мовчати, потім знову мовчати, а потім вдавати, що нічого взагалі не відбулося.
Я даже абсурд.
Я навіть обговорювати таку можливість не бажаю. Не хочу.
Традиція путінського стратегічного німування тягнеться ще з часів затонулого підводного човна «Курськ». От тільки раніше грою у мовчанку супроводжувалися якісь там внутрішні провали на Ерефії. Нині ж все частіше путінська мовчанка пов'язана з тим, що наші Збройні сили України повертають війну назад на територію Русляндії. Адже дар мови Путін втрачав і під час наступу Збройних сил України на Харківщині, і після відходу окупантів з Херсона. Чітких коментарів від великого недостратега не було і щодо чисельних спалених нафтобаз.
Традиция, которая передалась еще
Це традиція, яка передалася ще від Радянського Союзу. Не бачити проблеми. Якщо її не бачимо і не озвучуємо, означає, що її нібито й немає.
Царское же это дело
Тому що не царська це справа показувати свої провали і свої дірки своєї ж терористичної системи.
Тож головна кремлівська доктрина: якщо вдавати, що не бачиш проблем, значить, їх нема. А якщо бачиш, клич бабку-блогершу, хай рятує ситуацію.